Нині в Україні повсякчас відмикають електроенергію, що спричиняє певні незручності, зокрема перебої в користуванні інтернетом. А це, в свою чергу, заважає нам працювати, навчатися, бути в курсі подій, спілкуватися з іншими через інтернет чи просто відволіктися. Це дратує та виводить з колії. Всім привіт! У даному відео хочу розповісти про деякі способи організації безперебійної подачі живлення для інтернету. Заодно прорекламую власну розробку. Але одразу наголошую, що дані способи застосовуються для мереж, в яких ваш провайдер подбав про безперебійне живлення розподільних станцій, вузлів, підсилювачів, і сигнал з них безперешкодно доходить до вашого помешкання. В іншому випадку дані способи вам просто не допоможуть. Розпочинаємо наш хіт-парад із найпростішого способу, народного, в якому ми використовуємо автомобільний акумулятор. На його клеми просто чіпляються проводи із спеціальними понижувачами напруги або без них, які забезпечують живлення медіаконвертора, пристрою, в який заходить сигнал світловий, а виходить електричний, і навпаки. І також ми можемо живити від акумулятора наш роутер. Якраз роутер потребує понижувача напруги, тому що не всі роутери, далеко не всі роутери працюють від дванадцяти вольт, їм потрібно лише дев'ять або навіть п'ять вольт. Тому якщо ми напряму подамо дванадцять вольт, ця апаратура може просто згоріти. Переваги даного способу очевидні. Якщо в нас є акумулятор, навіть якщо він не новий, і є зарядка до нього, то ми вже використовуємо їх і купуємо тільки кабелі, купуємо понижувачі для того, щоб не спалити пристрої, які ми під'єднуємо до, до акумулятора. Так, але у цього способу, відповідно, мають бути недоліки. І вони є, і їх немало. Подивіться, які. Коли в нас зникає електроенергія, ми мусимо відключити штатні блоки живлення від наших роутерів, мультимедіаконверторів і приєднати до акумулятора. З'являється електроенергія, ми мусимо це все від'єднати, перемкнути. Кожен раз нам потрібно відволікатися на те, щоб перемкати енергію. Це раз. По-друге, акумулятор, який стоїть посеред будинку, він є небезпечним. В тому плані, що діти можуть просто замкнути його клеми, чим можуть викликати пожежу або можна, можуть отримати опіки. Це теж треба враховувати.
Також слід пам'ятати про те, що автомобільні акумулятори, вони дуже чутливі до розряду. Надмірний розряд їхній може вивести батарею взагалі з ладу. Дуже суттєво, дуже суттєва просадка можлива ємності цього акумулятора. Слід завжди слідкувати за зарядом та не допускати глибокого розряду даного акумулятора. Також серед неприємних, неприємних таких побічних ефектів можна вважати виділення сірководню під час зарядки. Неприємний запах. Невелика кількість, але слід це також враховувати. Другим по простоті і вартості я б назвав забезпечення живлення від павербанку. Навішуємо спеціальні перетворювачі, під'єднуємо їх до мультимедіа-конвертора і роутера, маємо інтернет. Переваги: доступність компонентів, простота підключення, безпечність, відносна дешевизна. Недоліки: усе ще потрібно здійснювати ручне підключення та відключення живлення від пристроїв для перемикання живлення від павербанка до електромережі і навпаки, коли в нас з'являється енергія, з'єднуємо блоки живлення, коли немає, підключаємо павербанки. Постійно цим треба займатися. Потреба в частому заряджанні. Такого технічного рішення вистачає на чотири-шість годин роботи безперервного інтернету. Далі павербанк потрібно заряджати. Наступні способи вже більш дорогі. Використання акумуляторів великої ємності у зв'язці з інвертором е, змінного струму, безперебійні станції чи е, бензогенератори. Очевидно, що всі ці способи працюють і забезпечують живлення не тільки інтернет, але й цілий будинок або якісь пристрої, які споживають багато енергії. Але купувати їх і використовувати лише заради безперебійної роботи інтернету, ну, явно, що дороге задоволення. Також розповім вам про ще один спосіб, яким ви можете скористатися для того, щоб забезпечити собі безперебійний інтернет. Даний спосіб є більш зручним, ніж павербанк, тому що не потрібно його вмикати-відмикати, але і не є таким дорогим, як зарядна станція чи інвертор і так далі. Різні варіанти такі. Отже, мова йде про мою власну розробку. Цей пристрій забезпечує безперебійну подачу електроенергії на мультимедіа-конвертор, роутер. Також може заряджати два пристрої, які можна під'єднати через його вбудовані ю ес бі-порти. В чому перевага даного пристрою? Він автоматично здійснює перемикання живлення в момент, коли зникає електроенергія в мережі. В нього є вбудований акумулятор, він живить під'єднані пристрої від акумулятора. Як тільки відновлюється подача електроенергії, він має вбудований блок живлення і живить пристрої напряму від електромережі.
Його вистачає на досить довгий період. Перевірено, є відео, де я тестував даний безперебійник. Він забезпечує живлення більше тридцяти годин. Тобто, якщо в мережі не буде електроенергії, він може на протязі тридцяти годин забезпечувати живленням роутер та мультимедіа-конвертор. Пристрій має мінімалістичний дизайн, всі його органи управління чітко видно, вони знаходяться назовні, мають світлову індикацію. Також має вбудований вольтметр, який показує напругу акумулятора. До пристрою додається інструкція. Якщо вас зацікавив такий прилад, чи у вас виникли якісь додаткові запитання, пишіть мені в Директ. Стабільного вам інтернету, здоров'я та перемоги!